Янголи постійно відвідують шахідів і дають їм салям. Абдуллах ібн Амр, радіаллаху анху, передав, що посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям сказав: у день суду, йоумал кіям, Аллах покличе рай, і він прийде з усією своєю красою і пишністю. Аллах потім скаже: де мої раби, які воювали на моєму шляху, були вбиті або поранені і здійснювали джихад заради мене? Нехай вони увійдуть до раю без розрахунку. Потім прийдуть янголи, впадуть ниць перед Аллахом і скажуть: наш Господь, ми прославляємо Тебе і вихваляємо Тебе вдень і вночі. Хто ці люди, яким Ти віддав перевагу перед нами? І Аллах відповість: це ті, хто бився і постраждав на моєму шляху. І янголи тоді відвідуватимуть їх із кожної брами, кажучи: салям вам за вашу стійкість. Яка благословенна обитель. Ахмад, Хакім, хадіс достовірний, Загабі.